Коротко підсумовуючи, якщо ви працюєте з ацетиленом, ріжете різний метал, який може бути грязний, в маслі, окей, ріжте, немає проблем. Немає проблем. Можете різати метал, який є жирний. Це весь час використовується постійно, наприклад, на прийомі злому. Там весь час ріжуть метал, який в маслі, і немає проблем. Але перед початком праці перевіряйте, будь ласка, чи чистий ваш редуктор, чи він не сичить, чи все в ньому добре. Найліпше протирати його тряпкою, наприклад, зі спиртом, якщо він у вас є на роботі. І все буде добре. Просто тримайтеся звичайних елементарних правил. Дбайте про свою безпеку, тому що людина, яка працювала з вашим інструментом до вас, вона могла бути несвідома, і вона могла несвідомо просто нашкодити. Або це зробила спеціально. Так буває. Тому перед тим, як працювати з чимось, просто перевірте, з чим ви працюєте. Зробіть собі чистоту і працюйте. Все буде хорошо.
І пішли всі сварщики по бутилочку спірту носити з собою.
Так.